Тепер ви повинні відчути духовне оновлення.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що погляд на картину не забезпечив необхідного духовного оновлення, послухайте уривок сучасної музики.
О! Ти бачиш портальну пушку?
Водичка. О, де, звичайно.
І ще, ти жива? Це важливо, треба було зразу спитати.
Щоб допомогти вам залишатися спокійним перед обличчям неминучої смерті, музика увімкнеться через три, два, один.
Здоров.
О, чудово! Ти знайшла портальну пушку. Знаєш що? Це доводить, що люди з ушкодженням мозку справжні герої, чи не так?
Всім привіт! Я вирішив продовжити проходження Portal. Це таке чарівна гра. Після того кубана, якого ми спалили. Хоча він в кінці показується, що він живий. Дізнаємося, що, що з ним буде далі. Так, а якщо що, я проходив Portal а, два там, на англійській версії ще, ну, з субтитрами українськими. Але не... я побачив, що там є і на Portal два украї... українська озвучка. Я надіюсь, там на всі сцени. Бо я сам не знаю. Я надіюсь, що не буде проблем. То подивимось. Давай почнемо. Виходить, нас забрали в камеру. Виходить, ми валялися. Тепер от.
Доброго ранку! Ви були в консервації днів.
П'ятдесят.
Згідно з федеральними нормами, всі піддослідні в центрі відпочинку Aperture Science повинні періодично проходити курс фізично-психологічних вправ для покращення самопочуття. Ви почуєте сигнал. Коли ви почуєте сигнал, подивіться вверх.
Це виходить після того, як підірвали. п'ятдесят днів пройшло.
Добре, ви почуєте сигнал. Коли почуєте сигнал, подивіться вниз. Добре, на цьому гімнастична частина вашого курсу фізично-психологічних вправ завершена. На стіні висить картина.
Дякую.
Будь ласка, станьте перед нею. Це мистецтво. Ви почуєте сигнал. Коли почуєте сигнал, подивіться на картину.
А, а, а куди я не дивлюсь? <laughs> Таке питання. О, картина.
Тепер ви повинні відчути духовне оновлення.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що погляд на картину не забезпечив необхідного духовного оновлення, послухайте уривок сучасної музики.
Що таке? <laughs>
Добре, тепер, будь ласка, поверніться до ліжка.
Понял. Реально, сучасно, так?
Доброго ранку. Ви були в консервації.
Дев'ять, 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 дев'ять.
Це повідомлення зачитується, щоб повідомити вам, що всі випробовувані Повинні негайно покинути центр.
Агоу, тут хтось є? Агоу! Ха! А! О боже мій, ти виглядаєш жахливо. Добре, справді добре виглядаєш. Ти в порядку? Як ти? Не відповідай. Я абсолютно впевнений, що ти в нормі. Тебе вдосталь часу, щоб оговтатись. Не поспішай.
Будь ласка, приготуйтесь до екстреної евакуації.
Спокійно, приготуйтесь. Він сказав лиш приготуйтесь. Все гаразд. Чуєш? Не рухайся. Я витягну нас звідси. О, може ти захочеш за щось триматись. Моя тобі порада.
Давайте. Це скільки ми так проспали?
Ти там в порядку?
Да.
Чуєш мене?
Все окей.
Агоу!
Що все?
Більшість піддослідних відчуває деяке погіршення розумових здібностей після кількох місяців у консервації. Ти була трохи набагато довше. І не виключено, що в тебе може бути незначне, серйозне пошкодження мозку. Але не хвилюйся, гаразд? Хоча, якщо ти відчуваєш тривогу, намагайся тримати себе в руках, бо це правильна реакція на повідомлення, що в тебе пошкоджений мозок. Ти розумієш, що я кажу? Загалом, чи розумієш сенс? Просто скажи мені «так».
Нормас.
Гаразд, ти тільки що стрибнула, не сказала, стрибнула, ну, неважливо. Скажи яблуко. Яблуко.
Яблуко.
Добре, знаєш що? Вже досить близько, тримайся міцніше.
Всі системи захисту реактора зараз не функціонують. Будь ласка, приготуйтеся до вибуху реактора.
А, нормально.
Гаразд, я не хотів тобі цього казати, але ситуація доволі небезпечна. Як ти там внизу? Тримаєшся?
Нормально.
Резервна енергія закінчилась, тож, звісно, центр не зможе розбудити тих клятих піддослідних. Зачекай, це трохи складно. І, звичайно, мені ніхто нічого не сказав. Ні, чому вони мають мені щось сказати? Чому я маю бути в курсі життєвих функцій десяти тисяч бісових піддослідних, за яких я маю відповідати? О, вже близько. Ти бачиш? Я пролізу, там вистачить місця.
Ти де?
Просто я просто повинен пролізти туди. Окей, я повинен сконцентруватися. І як думаєш, хто буде винен, коли сюди прийде керівництво і знайде десять тисяч клятих овочів? А, бачиш, я вдарився в цю... цю...
З тобою все гаразд.
Значить так, наші розповіді мають бути однакові. Якщо хтось спитає, та ні, ніхто не спитає, не хвилюйся. Але якщо хтось спитає, скажи, що останнього разу, коли ти перевіряла, всі виглядали майже живими, зрозуміло, не мертвими.
Добре.
Отже, ще трохи. По той бік стіни один із старих центрів випробувань. Там є обладнання, яке нам знадобиться, щоб вибратися звідси. Гадаю, це док-станція. Приготуйся.
О, ти що?
Хороші новини, це не док-станція. Тож одна загадка розкрита. Я використаю старий метод, щоб відкрити цю стіну. Може бути трохи технічно складно. Тримайся. Диви, майже вийшло. Запам'ятай, ти шукаєш пушку, яка робить отвори. Ну, не кульові, але ти зрозумієш. Цього разу тримайся міцніше.
А, ну. Ух. Сильно як то.
Фу, ну ось. Скажу чесно, ти, мабуть, не в тому стані, щоб виконувати всі ті випробування. Але, принаймні, ти добре стрибаєш. Тож у тебе є це, стрибки в тебе в крові. Просто старайся, а я чекатиму тебе попереду.
Окей.
Удачі!
О.
Доброго дня! Ще раз ласкаво просимо до Центру розвитку Aperture Science. Наразі ми відчуваємо технічні труднощі через обставини апокаліптичного характеру поза нашим контролем. Однак, завдяки протоколам екстреного тестування, випробування можуть бути відновлені. Ці записи надаватимуть інструктивну та мотиваційну підтримку, щоб наука рухалася вперед навіть у випадку екологічного, соціального або економічного колапсу. Відійдіть, портал відкриється через три, два, один.
Чудово. Ну, ми, ми ті ж самі. Тобто все-таки нас е, закрило то в кімнаті.
Випробування з кубами і кнопками є важливим елементом науки, навіть в умовах катастрофи. Якщо випробування з кубами і кнопками спричинило катастрофу, не хвилюйтесь, ймовірність того, що це повториться, мізерна.
Реально. Ви що, оновили ліфт? Чи навпаки скинули все?
Якщо ви відчуваєте, що по шиї тече рідина, розслабтеся, ляжте на спину і негайно надавіть на виски. Це рідкісна реакція, коли поле дезінтегрувало вушні трубки всередині вашої голови.
Що? А. Як воно з'явилося тут, я щось не врубаюсь.
Добре. Через технічні труднощі, які ми зараз відчуваємо, випробувальне середовище знаходиться без нагляду. Перш ніж повернутися до камери відпочинку після завершення тестування, будь ласка, знайдіть хвилинку, щоб записати результати вашого тесту. Співробітник лабораторії забере вас на інтерв'ю, коли суспільство відродиться.
Добре. Ну так, непогано. Кубиків. Повіримо, що люди відродяться.
Якщо землею наразі керує тварина-монарх, розумна хмара або інший керівний орган, який відмовляється або не здатен прислухатися до розуму.
То що треба робити? Так і не сказали.
О, ти зробила це!
Да.
На тому стенді має бути портальний пристрій. Але я його не бачу. Може, він впав? Ти хочеш піти і поглянути?
Куди? Ох ти ж.
Оу!
Ну хоч водичка.
Аго! Ти бачиш портальну пушку?
О, де, звичайно.
І ще, ти жива? Це важливо, треба було зразу спитати. Знаєш, що я збираюсь зробити?
Реально.
Я діятиму, припускаючи, що ти жива, і чекатиму тебе попереду. Я почекаю десь одну годину.
Красава.
Потім я повернусь, і якщо знайду твій труп, то поховаю тебе. Домовились?
А.
Чудово, ми команда. Побачимось за годину.
Реально. Ну, ти диви, ти диви, це як зробили...
Сподіваюсь, якщо ти не мертва.
О, тут відсилка. От вони зробили Гладос. Потім е, ці іспитуємо. І, можна сказати, їх збуджує куб. Потім жіночка руйнує. Виходить, що руйнує, да? Да, виходить, руйнує Гладос. Це богиня. Це ми. Ну і виходить, ми руйнуємо це. Я ж це правильно? А Гладос тортик несе. Ой.
Деякі екстрені випробування можуть вимагати тривалої взаємодії із смертоносними бойовими андроїдами. Бойові андроїди були навчені читанню і отримали один примірник законів робототехніки. На всіх. Чудово. Якщо ви вважаєте, що смертоносний військовий андроїд не поважає ваші права, як описано в законах робототехніки, будь ласка, зазначте це у вашому бланку. Майбутній науковий співробітник Aperture подасть скаргу до суду.
Добре.
Ой. Якийсь дивненький такий цей лифтик все-таки. Чому ми тільки Гладос бачили? Це питання.
Наступне випробування дуже небезпечне. Щоб допомогти вам залишатися спокійним перед обличчям неминучої смерті, музика увімкнеться через три, два, один.
Москва горить, я чудовий дивний сон. Москва горить, я вийшов, став Наполеон.
Що за хрень?
Москва палає, шлях.
Я <laughs> розумію. Не очікуєш такого, ну, хоч і українська озвучка. Так, ну окей, тут принаймні завдання однакові були. Тому не прям такі складні. Пам'ятаються ще.
Приголомшливо! Оскільки це повідомлення є попередньо записаним, будь-які думки щодо вашого успіху є лише припущенням з нашого боку. Будь ласка, ігноруйте незаслужений комплімент.
Якого? О, та ти ж. Так, ну тут пройти. Угу. А. Що тут? Цікаво ж все-таки. Безрозсудна. А хто? Кішка? Ем. А про що тут?
Якщо центр розвитку в даний час бомбардується вогняними кулями або іншими об'єктами з космосу, будь ласка, уникайте незахищених тестових зон, де відсутність укриття не є свідомою частиною тесту.
Добре. Ой, а. М.
Так, кубик. Так. О. А, і два потрібно. Угу. А що вона робить? Ага. Ідеально.
Супер! Центр розвитку нагадує вам, що хоча обставини можуть здаватися похмурими, ви не самотні. Структури Aperture Science залишатимуться функціональними за енергоспоживанням лише один і один вольт.
Ага, поняв. Економно працюємо. Так.
Наступне випробовування застосовує імпульс переміщення через портали. Якщо закони фізики більше не дійсні, Бог вам у поміч.
Та що ж воно так е, замовчує зразу? Ну, я зрозумів, то бо у поміч, типу. Але все одно. Ага. Ага. А мабуть, я... Отак от. Ну і все.
Якщо ви не співробітник, який виявив цей об'єкт серед руїн цивілізації, ласкаво просимо. І пам'ятайте, випробування – це майбутнє, а майбутнє починається з вас.
Та що ж воно так за- замовчує зразу? Ну, типу, не до, до кінця. Ну, трішки так. І що? Ага. Окей. Угу.
Ну, мабуть, так. Угу.
Молодець, започатковувач майбутнього. Проте, якщо ви простодушні, старі або опромінені радіацією такою мірою, що майбутнє не повинно починатися з вас, поверніться до свого примітивного племені і надішліть когось здібного для тесту.
Ту? Якось... Я розумію, не, не треба прям хотіти про, про це, ну, озвучку. І, і так, типу, українська. Ну, все-таки, знаєте, виглядає, що, що кінець такий.
Щоб забезпечити достатню потужність для основних протоколів тестування, всі засоби безпеки були відключені. Центр розвитку поважає ваше право мати сумніви щодо цієї політики.
Ну, о, політики. О, воно до кінця не каже.
Аго!
А, то.
Ей, я тут!
Здоров.
О, чудово! Ти знайшла портальну пушку. Знаєш що? Це доводить, що люди з ушкодженням мозку справжні герої, чи не так? В кінці кінців. Сміливі. Відкрий портал на тій стіні позаду мене, і тоді ми разом підемо далі.
А тут не потрібно нічого?
Ходи. Гаразд, слухай, дозволь я скажу тобі дещо дуже важливе. Вони сказали мені ніколи, ніколи, ніколи не від'єднуватись від моєї напрямної рейки. Інакше я помру. Але у нас немає вибору, тож приготуйся зловити мене, якщо я не помру, коли зіскочу з цієї штуки. На рахунок три. Готова?
Угу.
Один, два, три. Це високо, занадто високо, чи не так, правда? Це... це... Гаразд, на рахунок три це занадто довго. Ти починаєш переживати, боятися. Давай цього разу на один. Готова?
Да.
Один, лови, лови, ой.
Ну ти, тварюка.
Ой, я... Я... Я не помер. Я не помер! Хе-хе-хе. Підключи мене до того штекера на стіні, зрозуміла? І я тобі дещо покажу. Ем... Так, я не можу, коли ти дивишся.
Добре.
Серйозно, я не жартую. Можеш відвернутись на секунду. Гаразд, тепер повертайся. Бам! Секретна панель. Я відкрив, поки ти відвернулась. Поїхали.
І що далі? А.
Поглянь, жодних рейок, які б казали нам, куди йти. О, це блискуче, ми можемо йти, куди захочемо. Стоп, а куди нам йти? Серйозно, зачекай, дай мені зорієнтуватись. Ем, ну, треба йти вздовж рейки, насправді. О, ні. Так, привіт, ми не зупиняємося. Не дивись їй в очі, йди. І дякую, все супер, давай. Йди, йди.
Яка? Хм.
А це ж зламано, так? Окей. Так.
Напевно, я повинен ввести тебе в курс справи прямо зараз. Щоб втекти, нам доведеться пройти через її кімнату. А вона швидше за все вб'є нас, якщо вона не спить.
Так вона ж померла, ні? Так ми біля виходу.
Гаразд, я викладу свої карти на стіл. Я не хочу цього робити, я не хочу туди йти. Не, не, не йди туди! Вона мертва, вона мертва. Все гаразд, ходімо. А ось і вона.
Вона.
Якою ж мерзотою вона була, чесно кажучи, як справжній маніяк. І знаєш, хто зрештою прикінчив її? Ти не повіриш. Людина? Я знаю, знаю, я б теж не повірив.
Капець.
Очевидно, ця людина втекла, і з тих пір її ніхто не бачив.
Я, я теж.
Потім був довгий період часу, коли абсолютно нічого не відбувалось. А тепер ми тікаємо. Ось, власне, і вся історія. Ти вже в курсі. Нічого не чіпай.
Окей.
Тепер вниз сходами. Стрибай! Е, ну, дивлячись на це, це трохи велика відстань, правда? Знаєш що? Давай стрибай, в тебе є чобітки на ногах. А от на руках ні. Доведеться покладатись на стару людську силу, щоб утримати пристрій і, відповідно, мене. Так і є. Переконаю.
Ну да.
А! Втримала, все чудово вийшло, чудова робота. Ти так міцно мене тримала, все в порядку, дивовижно.
Ну дякую.
А, вибач, я просто глянув вниз, не раджу робити це.
Що? О.
А, я знову це зробив.
Да-да-да. Не треба.
Це головна кімната управління. Шукай перемикач, рятувальна капсула, зрозуміло? Не чіпай нічого іншого.
Не ясно.
Не цікався нічим іншим і не чіпай нічого іншого. Навіть не дивись ні на що інше, просто, ну, очевидно, що ти повинна дивитись на все інше, але як тільки ти подивишся на щось і там не написано рятувальна капсула, подивись на щось інше, зрозуміло? Але не чіпай нічого іншого і не дивись, ти зрозуміла.
Да, добре.
Ти його бачиш? Я ніде його не бачу. Ем, знаєш що?
Не дуже.
Підключи мене, і я увімкну світло. Нехай буде світло.
Угу.
Це, ем, Бог? Я цитував Бог. Який жах? Обернулося. А що не жах? Але все добре, поки не почало підніматись вверх. Так, рятувальна капсула, рятувальна капсула. Ми піднімаємося. Що ж, гаразд, не панікуй, не панікуй, я розберуся, я пораюсь.
Щось пішло не по за планом.
Зараз має пригальмувати. Ні, так ще швидше.
М, ого.
Ой-ой.
Не експерт.
Відновлення розпочато.
Гаразд, без паніки, добре? Не панікуй, я можу все зупинити. Ем, о, тут пароль.
Ти впевнений?
Стій, я його зламаю, не проблема. Ем... А, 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 Ем, А.
Ага.
Ні? Гаразд. А, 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 Б.
Ні, чекай, я ж вже пробував би. В тебе є ручка, записуй.
Відновлення завершено.
Гаразд, гаразд, слухай, новий план. Дій природно, ми не зробили нічого поганого. Привіт!
А, це ти.
Господи.
Ти її знаєш?
Давно не бачились. Як справи? Я була такою зайнятою, поки була мертвою.
Непогано.
Ну, тоді, коли ти вбила мене.
Що ти зробила? А. О, ні, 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 ні. О, ні, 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 ні! А!
Добре, послухай. Ми обоє набалакали багато дурниць, за які ти ще пошкодуєш. Але зараз ми маємо забути про це все. Заради науки. Ти чудовисько. І якщо ти зробила так багато, щоб розбудити мене, напевно, ти дуже, дуже любиш випробування. Я теж їх люблю.
Дуже.
Але зараз ми маємо налагодити одну річ.
Капець.